Привіт! Мене звати Григорій, і я керівник проєкту А136 Highlight Tower. Сьогодні я розповім вам, як просувається будівництво за червень. Готові до короткого, але інформативного огляду? Тоді поїхали! Будівельний прогрес А136 за червень 2025 року. Завершено влаштування стяжки на 33-му поверсі. Завершено штукатурення стін місць загального користування на 33-му поверсі. Наразі тривають роботи з оштукатурення стін 32-го поверху. На 9, 12, 13 та 14 поверхах тривають роботи з нанесення фінішного оздоблення стін в місцях загального користування декоративною штукатуркою по типу мармарину. Триває влаштування навісних стель з кубовидної рейки з 6 по 31 поверхи. Тривають роботи з монтажу обладнання насосної холодного водопостачання, влаштування систем димовидалення в паркінгу на -2 та -1 поверхах виконано на 60%. Влаштування вентильованого фасаду в'їзду в паркінг виконано на 70%. Монтаж пасажирських ліфтів житлової частини завершено на 35%. Влаштування лобі житлової частини продовжується. Виконуються монтажні роботи з встановлення вхідних дверей на 32-33 поверхах та технічних дверей у паркінгу. Розпочато підготовчі роботи з влаштування благоустрою території. Ведуться роботи з влаштування освітлення місць загального користування, а саме підключення LED-стрічки та лінійних світильників. Ось такий у нас прогрес за червень. Наступного місяця ще буде більше цікавого. А за більш детальною інформацією ви завжди можете звернутися до нашого відділу продажу. До зустрічі!